Всім привіт! Мене звати Катерина Шевцова і на цьому каналі я розповідаю про PowerBI українською. І сьогодні я хочу розказати вам про дуже прикольну штуку, як ми можемо наші міри організовувати по папках. Цьому трюку я навчилась досить давно і з того моменту використовую його тільки так. Тобто можна зберігати міри по різних папках, по таблиці, як це робиться за замовчуванням, а можна створити окрему папочку для мір, в ній створити підпапочки для кожного звіту і там зберігати свої міри. Тоді ваш датасет стає організованим, і більш того, коли ви працюєте подалі з різними звітами, пов'язаними з цим датасетом, це зберігає вам дуже-дуже багато часу. Отже, я вам покажу цей трюк, і навіть якщо ви знаєте, як це робити, я покажу вам другий трюк, який, я впевнена, ви не знаєте. Як робити папку в підпапці <laughs> і як зберігати міри, одну міру в окремих папках. Якщо вона використовується для двох різних звітів, можете зберігати її в двох окремих папках. Цього, я впевнена, ви не знали. Ці дії відносяться до best practice, вони не є обов'язковими, тобто ви робите за вашим бажанням, якщо хочете, щоб звіт був гарно структурований і організований. Отже, погнали скоріш до прикладу. Так, ну що, почнемо вже в нашому відомому файлі Contoso. Тут у нас вже завантажена наша модель, але ще немає ніяких папок для мір. Також я вже попередньо збудувала декілька мір, щоб ми могли не витрачати час на їх створення, а сфокусуватись на наші цілі, створити для них папочку і створити для них підпапки і організувати їх гарним чином. Отже, як це відбувається в більшості ситуацій? Ми стаємо на якусь таблицю, Fact Sales, DimStore, будь-де, і створюємо нову міру. І коли ми створюємо цю міру, вона автоматично зберігається саме в цій папці. І так люди роблять, і ось, наприклад, я покажу це на практиці. Люди так роблять, і потім в цьому датасеті міри розкидані по різних папках. І це не дуже зручно. Зручніше зберігати їх в одному місці. Але як же для них створити таку окрему папочку, якщо наші папки – це, по суті, наші завантажені таблиці? Отже, для того, щоб створити табличку для наших мір, ми йдемо в Home, натискаємо Enter Data, І у нас відкривається вікно, в якому ми зможемо створити таблицю з ручним введенням даних. Але ми не будемо вводити ніяких даних. Ось вона, це віконце. Ми просто перейменуємо цю таблицю. І я пропоную назвати її нижнє підкреслювання Measures. Оце нижнє підкреслювання нам треба для того, щоб наша таблиця була ось тут зверху, бо таблиці в PowerBI йдуть за алфавітним сортуванням. І якщо ми назвемо їх просто Measures, вони десь тут загубляться, будуть після Fact Sales, а в кожному окремому випадку на якомусь місці за алфавітним сортуванням. Отже, ми називаємо її нижнє підкреслювання Measures, натискаємо Load, і таблиця автоматично завантажується в наш файл. Супер! У нас створилася таблиця Measures, і якщо ми її відкриємо, ми побачимо, що тут у нас колонка один створилась. Ну, не може таблиця створитися без стовпців. Ми залишаємо цей стовпець тут. В наступних шагах покажу, як ми його видалимо. Але поки що ми його залишаємо, тому що якщо я його зараз видалю, то видалиться вся таблиця. Отже, ми створили папочку. І у нас є декілька мір, вже попередньо створених, і я хочу зараз, наприклад, перетягнути їх на міру. Ось тут в Report View я не зможу це зробити, тобто навіть якщо я буду намагатися перетягнути її на цю табличку Measures, я не можу це зробити. Ми організовуємо всі наші міри по папках в Model View. І ми йдемо в цей Model View і відкриваємо папку, в якій зберігаються наші міри. І зараз я можу декількома способами перемістити ці міри в папочку Measures. Спосіб номер один. Я стаю просто на міру або на декілька мір відразу. Я можу виділити через Shift всі міри, які тут поряд стоять, через Ctrl додати інші міри і вибрати ось тут в Home Table замість Fact Sales вибрати Measures. І таким чином вони всі перемістяться в а, наші, нашу папочку Measures. Так? Е, далі, що я можу ще зробити? Я назад переміщу цю Sales Amount, щоб показати вам. Я можу просто перетягнути цю міру в папочку Measures. Тобто я беру саму міру і я тягну. Коли вони далеко знаходяться, складно, але якщо близько, то це, цей метод також працює. І ось Measures у мене папочка виділилась таким штрих-пунктирною лінією, і я перетягую нашу Sales Amount в папочку Measures. Тобто перший спосіб – просто вибираємо Home Table для міри, а другий просто перетягуємо. Це перший момент. Вже на цьому етапі ми можемо видалити нашу колонку один. Да? Вона якось неестетично тут смотриться.
виглядає, і тому ми просто на три крапки лівою клавішою миші і натискаємо Delete from Model. І коли вже у нас тут є міри в цій папочці, то вона прекрасно видаляється і а, не видаляє за собою цілу таблицю. Так, етап перший у нас зроблений. У нас всі наші міри живуть в табличці Measures. Так, проводимо ревізію нашого датасету. Дивимося, що всі міри, які ми створювали, у нас живуть в Measures. Ось я для вас створювала в DimStore окрему міру тестову, і я можу теж її перетащити в папочку Measures, щоб абсолютно всі міри жили у нас вже в цій папочці. Так, це зробили. Тепер, як ми можемо створити підпапку в цьому, в цій папці Measures? Створити підпапку в цій папці Measures ми можемо наступним чином. Ми натискаємо на якусь міру, наприклад, ми вибираємо Sales Amount міру, або дві міри вибираємо. І ось тут є такий розділ в Properties Display Folder, в якій папці це буде знаходитись. І ми вибираємо найменування. Наприклад, я пропоную зберігати міри по звітах. Наприклад, у нас є якийсь звіт, який називається Sales Report. І я пишу тут в Display Folder Sales Report і натискаю Enter. І для цих мір у мене створився цей Sales Report. Наприклад, я хочу, я хочу ще якусь міру перетащити в цей Sales Report. Я можу це зробити наступним чином. Я можу або стати на Sales Amount і скопіювати оце Display Folder Sales Report. Я роблю контрол C, стаю на міру, наприклад, один, і ось тут Display Folder роблю контрол V, і таким чином переміщую цю міру в цей Sales Report, а можу просто перетягнути іншу міру в цей, в цю папочку Sales Report. Перетягувати зручно, коли міри поряд, але коли міри тут десь внизу, то перетягувати не дуже зручно, і тоді працює спосіб номер один, який я показала через контрол C, контрол V. Отже, ми для першого звіту помістили міри в перший звіт Sales Report. Наприклад, у нас є ще другий якийсь репорт, наприклад, Marketing Report. Як ми можемо перемістити інші міри в цю, в цю іншу папку. Таким самим чином стаємо на будь-яку міру, але або вибираємо декілька мір через Shift, через Ctrl, і пишемо в Display Folder друге Marketing Report. Це у нас буде, наприклад, звіт для маркетингу. І натискаємо Enter. І ці міри у нас попадають в Marketing Report. Таким чином у нас вже є дві, дві папочки. І є ще у нас така Sales Quantity, як я роблю в проєктах. Я всі міри, які я вже пропрацювала і протестувала, я їх складаю в папочки. Якщо в міри в мене ще знаходяться в розробці, то я або створюю для цієї міри таку папочку, яка називається Dev. І тут у мене всі міри зберігаються, які ще все ще в розробці. Як тільки я вже протестила цю міру, все, я можу її переміщувати вже в будь-яку папочку. І ось коли я зараз перемістила, бачите, для папочки в тій папці Dev вже немає ніяких мір, і вона е, зникає. Тобто міри, папочка може існувати тільки якщо в неї, в ній є якась міра. Добре? І зараз у нас, дивіться, як гарненько по цих двох звітах е, розкладені наші міри. І ще друга перевага, дуже важлива, на якій я б хотіла закцентувати увагу, що зараз, якщо ви будете працювати ось так по, по звітах розкладати, то ви будете знати, якщо ви, наприклад, або видаляєте звіт, або змінюєте якісь там візуали, якісь сторінки, то ви автоматично будете зрозуміти, що оці міри, вони існують тільки в цьому звіті. І я можу абсолютно спокійно, якщо цей Sales Report більше не актуальний, він архівується, то ми можемо абсолютно спокійно видалити ці міри або відправити в архів. Тобто таким чином ви розумієте, чи можете, буває таке дуже часто, коли клієнт каже, а почисти мені міри, я не хочу чотириста мір, я хочу менше. І ви абсолютно спокійно розуміючи, що цього звіту вже не існує, він заархівований, ви абсолютно спокійно видаляєте ці, ці міри і розумієте, що на інші звіти воно не повпливає, не поламаються ніякі, ніякі візуали в інших звітах. Оце теж дуже зручно зберігати по звітах. Але це вам вирішувати. Можна зберігати по принципу там workspace, можна зберігати просто по принципу якихось напрямків. Да? Тут financial measures, тут marketing measures. Тобто ви вибираєте, як вам зручніше.
за бізнес-логікою. І наступний трюк, який я хотіла вам показати, це папка в підпапці. Наприклад, ви хочете ось цьому Sales Report також декілька підпапочок. Ну, які це можуть бути підпапочки? Наприклад, ми хочемо створити якісь basic measures в цьому Sales Report, та? І можемо якісь, хочемо створити якісь технічні міри, які нам там служать для нашого найменування нашого звіту, або найменувань таблиць, або color coding, conditional formatting, використовуємо ці кодування по фарбах. Як ми це робимо? Ми стаємо на саму міру, наприклад, я Sales Amount вибрала, і ми ось тут Display Folder пишемо такий е, слеш, який нахилений не вправо, а вліво, да? І пишемо Basic, і натискаємо Enter. І у мене в папці Sales Report з'являється підпапка Basic. Да? Наприклад, я оцю першу міру хочу е, покласти в е, папочку Tech. І я е, стаю на міру, і після Sales Report, ну, така черта наклонна, е, і пишу Tech. Далі, як я вже показувала, тобто якщо ми ці три міри хочемо в цю е, підпапку Basic, да, то я можу або стати на цю Sales Amount, вибрати вже цю назву, всю контрол-C, і для цих трьох мір, вибираю їх через Shift, в Display Folder поставити контрол-V і натиснути Enter, і вони всі, всі тут з'являться. Або е, перетаскування. Е, і так ви можете створювати будь-яку структуру, яка вам буде зручна. І дивіться, як вже гарно виглядає е, ваші міри, ви знаєте, де їх шукати, ці міри. Е, це був такий другий трюк, папка в підпапці. І третій трюк, який, я думаю, що ну, або більшість, або <laughs> ніхто ще не знає, як можна одну і ту саму міру покласти в а, дві різні папці, да, не створюючи дублікат цієї міри. Отже, ми стаємо на цю Sales Amount, і в цій мірі через е, кому, крапку з комою я прописую е, другу папку, в якій вона повинна зберігатись. Я пишу два крапка, два крапка, тут правильно тільки з пробілами, зі всім Marketing Report, і натискаю Enter. І дивіться, що відбувається. Та-дам! Моя міра Sales Amount відобразилась і в іншій папці. Це не дублікат міри, це одна й та сама міра. І вони підсвічуються одним кольором. І ви зможете розуміти, що ця міра використовується в різних звітах, скажімо так.
Тут вже ваше бажання, як ви хочете створювати, але просто запам'ятайте оці три важливі кроки. Перший крок – створюємо таблицю через Home Enter Data. Другий крок – створюємо папки через е, назву в Display Folder. Третій крок – створюємо підпапки через оцей наклонний слеш в іншу сторону. І четвертий крок – можемо відображати наші міри в двох окремих е, папках чи підпапках просто через е, крапку з комою. І в трьох, і в чотирьох, і так далі. Отже, я розказала вам, як створювати окрему папку для мір, як створювати підпапки і підпідпапки <laughs> всій папці, і як можна одну і ту саму міру зберігати в двох окремих папках, не дублюючи її. Ви вирішуєте, яку структуру робити вам, і напишіть в коментарях, чи знали ви про ці лайфхаки, і чи був цей лайфхак вам корисний. Буду вдячна за лайк і підписку. До зустрічі в наступному відео.